Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Незаконний виїзд за кордон родичів київських посадовців. Прокуратура почала розслідування. Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів. Закриття ФОПів в Україні зросло на п'ятдесят чотири відсотки. Ті, що повертають справедливість в Україну. Зеленський привітав поліцейських із професійним святом. Прокуратура почала розслідування справи про незаконний виїзд за кордон родичів київських посадовців. За даними прокурорів, йдеться про рідних керівництва служби у справах дітей та Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один міста Києва. Вони виїхали за кордон у березні двадцять другого року під приводом супроводу дітей-сиріт під час евакуації до Німеччини. Триває досудове розслідування та перевірка всієї інформації. Я нагадаю, що учора омбудсмен Дмитро Лубінець на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив інформацію про виїзд родичів київських чиновників за кордон під виглядом супроводжуючих для дітей-сиріт. Ситуацію прокоментували і у ка ем де а. Там кажуть, що інформація Лубінця ґрунтується на припущеннях. За даними ка ем де а, на початку повномасштабної війни служба у справах дітей та сім'ї не отримувала від держави порядків і механізмів евакуації дітей, однак не могла вивести вихованців без супроводу. Тому групу супроводжуючих сформували з осіб із досвідом роботи в дитячих колективах та навичками супроводу групи дітей. Нардеп Вадим Галайчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що в Україні відомо про безліч випадків використання дітей не лише для виїзду за кордон, а й, наприклад, для власного збагачення. Тож зараз влада шукає відповідальних за ці злочини.
Зараз у Верховній Раді йде дуже серйозний процес по, ну, формуванню, точніше такому, я би сказав, внутрішньому розслідуванні, що сталося, як допустили органи, які за це відповідальні, а це в першу чергу Мінсоцполітики, що ми маємо таку величезну кількість е, таких ганебних справ з українськими дітьми. Е, Тому це окрема тема, яку ми ще, до якої, на превеликий жаль, ми ще не, не раз будемо повертатися.
На Прикарпатті місцеві бастують проти Т Ц К. У Ворохті Івано-Франківської області люди перекрили дорогу та заблокували роботу працівників територіального центру комплектування. Місцеві жителі переконані, що саме через воєнкомів до їх села не їдуть туристи. Як наслідок, селище втрачає доходи і починає вимирати. Дев'ять із десяти вступників на аспірантуру цьогоріч чоловіки мобілізаційного віку. Про це повідомили в Міносвіти. За даними відомства, серед понад ста тисяч охочих навчатися на аспірантурі дев'яносто одна з половиною тисяча чоловіки віком двадцять п'ять шістдесят років, які вже мають ступінь магістра. Щоб уникнути фактора несправедливості, цьогоріч збільшили число бюджетних місць до семи тисяч. Мовляв, саме така кількість вступників до аспірантури спостерігалася щороку до двадцять другого. Для контрактників, до слова, залишаються відкритими заочна та вечірня форми навчання, які не дають відстрочки від мобілізації.
У Зе Ес У старші начальники не можуть об'єктивно оцінити спроможності особового складу. Командир роти двісті шостого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О Роман Кулик заявив, що перед бійцями Зе Ес У ставлять фантастичні завдання, які розраховані або на космодесантників, або на свіжі підрозділи, укомплектовані двадцятирічними спортсменами і технікою. Водночас, за словами військового, начальники ігнорують той факт, що захисники фізично і психологічно втомилися від війни, а на полі бою банально не вистачає боєприпасів. Загалом в Україні є одинадцять мільйонів чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років. Скільки з них військовозобов'язані, не знає ніхто. Таку думку в ефірі Громадського радіо висловив Дмитро Наталуха. За словами нардепа, офіційно працевлаштовані два і шість мільйона чоловіків призовного віку.
Ми рахували, що з цих одинадцяти тисяч, одинадцяти мільйонів ста шести тисяч чоловіків десь до півтора мільйона можуть мати інвалідність. Ну, хоча, знову-таки, повноцінної статистики, на жаль, у нас в країні ніхто не веде. Тобто, звідси ми отримаємо цифру в, грубо кажучи, десять мільйонів військовозобов'язаних чоловіків. З цієї цифри, звісно, частина вже служить, звісно, частина вже за кордоном. І останні цифри по бронюванню, які ми отримували, вони говорять про те, що у нас заброньованих було трошки менше шестисот тисяч чоловіків.
Росія розгорнула масштабні крадіжки українських корисних копалин на окупованих територіях. У новому звіті Міноборони Великої Британії йдеться, що в окупованих регіонах України Росія організувала видобуток і вивезення на свою територію залізної руди, вугілля, титану, урану, марганцю, золота та літію. Для збільшення масштабів видобутку росіяни розбудовують транспортні системи на окупованих українських землях. Цими днями, окрім власного, цими діями, окрім власного збагачення, Москва переслідує і іншу важливу для неї мету – руйнування економіки України, зазначають британські аналітики. Ми всі можемо примусити Ер Еф закінчити війну в цьому році. Про це сказав президент Зеленський. Глава держави заявив, що весь світ може об'єднатися, продемонструвати свою силу і примусити Путіна закінчити війну найближчим часом. Також верховний головнокомандувач додав, що будь-які зміни наших територій – це злочин, адже вони змінюють Конституцію.
Я є президентом і гарантом Конституції. І якщо ми говоримо про якісь зміни щодо наших територій, це зміни Конституції, і це злочин. І тому, якщо нам пропонують німецьку модель, або ще якусь, або корейську, або тощо, в будь-якому випадку, то треба розуміти, що нам пропонують, Хто нам пропонує, для чого це робиться, а після цього зрозуміти думку всіх нас, не тільки мою, а передусім всього суспільства. Бо суспільство, народ України є власником України.
За перше півріччя двадцять четвертого року майже дев'яносто дві тисячі українських ФОПів припинили свою діяльність. Це на п'ятдесят чотири відсотка більше, ніж за аналогічний період двадцять третього. Найчастіше закривалися підприємці з Києва, Харкова, Одеси, Дніпра та Львова. Водночас в Україні на п'ятнадцять відсотків зріс показник закриття компаній. За перші шість місяців двадцять четвертого року припинили свою діяльність понад півтори тисячі підприємств. Найбільше компаній закрили у Києві. Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. У двадцять четвертому році це вже дев'ята річниця свята. Президент Володимир Зеленський привітав поліцейських. Глава держави подякував кожному і кожній, хто служить в Нацполіції, захищає Україну на фронті та забезпечує правопорядок у тилу.
Хай на мапі України не залишиться жодної темної плями місць без закону України чи без справедливості для українців. Для усіх наших людей, всіх громад мають бути гарантовані справжня безпека та правопорядок. Я вітаю вас всіх з вашим днем. Вітаю з Днем Національної поліції України. Бажаю вам якнайбільше результатів заради нашої держави і людей. Слава Україні!
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв.